Головного юриста адміністрації Януковича Андрія Портнова вбито в Іспанії. Про це повідомляє тамтешня радіостанція Кадена Сер. Цю інформацію подає і агенція Reuters. Вони пишуть, начебто Портнова застрелили у Мадриді. Сталося це біля воріт американської школи в багатому районі Посуело, коли він вів двох дітей. За даними радіостанції, політик-утікач начебто дістав чотири вогнепальні поранення в груди і одне в голову. Нагадаю, під час президентства Януковича Портнов в його адміністрації відповідав за судову систему. Його не раз звинувачували у тиску на суддів. Також Портнов був одним із співавторів так званих диктаторських законів шістнадцятого січня. Після втечі Януковича він теж залишив Україну. Генпрокуратура порушувала проти нього кілька кримінальних справ і за погрози депутатам, і за державну зраду, і за причетність до розстрілу євромайданівців. Портнов був під санкціями Є С, але дві тисячі дев'ятнадцятого року повернувся в Україну та перед початком Великої війни знову втік за кордон. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хоче зосередитися на укладанні ділових угод з Росією і саме тому відмовився приєднатися до санкційного списку Є С на тиску Є С на Москву після розмови з Путіним, пише видання «Нью-Йорк Таймс». І це може призвести до розколу НАТО, чого Путін добивався десятиліттями, застерігають журналісти. Трамп хоче відкрити американським компаніям російський ринок енергоносіїв та рідкоземельних металів. Експерти наголошують, Путін добре усвідомлює комерційні інтереси Трампа, тож зосередив більшу частину їхніх розмов на можливих економічних взаєминах. Внаслідок Європа рухається до запровадження нових санкцій, тоді як Сполучені Штати навпаки готові рухатися в протилежному напрямку, прагнучи оминути Україну та поглибити співпрацю з Росією. Про це свідчить і різка зміна позиції Трампа, який каже, що війна Росії проти України не його проблема, і сторони мають домовитися між собою сам на сам. І це всього за кілька днів по тому, як Трамп стверджував, що лише він і Путін можуть призвести до укладання угоди. Такі враження від наслідків розмови Трампа і Путіна і в журналістів видання «Аксіос». За даними їхніх джерел, американський лідер після неї розповів європейським партнерам, що просив Путіна запропонувати Києву і Європі те, з чим вони можуть погодитись і не відкинуть одразу. Нагадаю, Білий дім тепер чекає від Кремля список умов, за яких росіяни зголосяться на припинення вогню.